Усім привіт, друзі! Зараз я протестую, покажу вам, як працює, значить, наш прилад для апокаліпсису. Тут і динамо-машина, яка виробляє енергію. Всередині акумулятор вбудований, який заряджається від того, що ви крутите ось цю ручку. Тут є сонячна батарея, також він від неї заряджається, є ліхтарик для підсвітки, є радіо вбудоване, еф ем, а ем, дабл ю бі, гучність, радіочастоти перемикаються і динамік. Також він як павербанк працює, всередині акумулятор, який ви зарядили, от заряджаєте прилади будь-які п'ять вольт. Ну і від ю ес бі можна всередині акумулятора заряджати ще так. Від іншого павербанка, від мережі двісті двадцять і так далі. Ремінчики. Так, я... Ну і антенна для радіо. Я його цілу ніч, на цілий день вімкнув, він мені приїхав заряджений, скільки там було ємності заряду акумулятора, невідомо. І я розрядив в нуль для чистоти експерименту. Хочу поміряти ємність. Зараз я його при вас розберу, розкрутимо, покажу вам все, що всередині. Подивимось, який там акумулятор, як все влаштовано, будову. Зараз дивіться, от, вмикаю ліхтарик, не працює. Радіо вмикаю, не працює, я розрядив повністю в нуль. Тепер що робимо? Е, спробуємо, е, як працює ця динамо-машина. Акумулятор в нуль розряджений. От. Е, давайте буду крутити. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, десять разів я крутнув і вже фонарик дуже яскраво світить. десять разів просто крутнув і вистачило, і дивимося, скільки він часу світить. Дуже довго, я скажу. Світить, світить, світить. Досить навіть яскраво. Тобто дуже хороша динамо-машина тут, я в шоці. За таку ціну, я думав, буде відверте лайно, а тут дійсно супер приїхало. Просто супер. Яскравий ліхтарик і цілу ніч. Десь двадцять чотири години він мене світив. Я розряджав. Це супер результат. І от я крутнув тільки десять разів, ви самі бачили, я показав, що він розряджений був в нуль. І дивіться, як довго світиться. Давайте увімкну радіо.
But you won't do the same.
І радіо працює.
No, you won't do the same.
От, навіть зі зложеною антенною.
Цілих одну соту відсотка і гарантоване поповнення рахунку. Потурбуйся про рідних дзвінком.
Все супер просто. І це просто десять разів я крутнув. Ну, давайте я так і залишу його світити. Подивимось, наскільки часу вистачить е, ліхтарика. Хоча він може і світити декілька годин від цих десять разів крут, крутнув. Е, тому, напевно, Ну, давайте, щоб максимально його розрядити.
Дитина, на ногах уся родина.
Я увімкну на максимальну гучність радіо.
Ліків довго не шукай, а лікуй його рослинно. Бронхомед бальзам давай. Комплексний рослинний засіб проти кашлю та застуди. Бронхомед бальзам вироблений у Великій Британії.
І фонарик буде світити.
Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
І чекаємо, поки він розрядиться. Не треба було мені десять разів крутити, треба було там п'ять разів крутнути і все. Бо я хочу перевірити, який ток зарядки йде на нього. От. Візьмемо, під'єднаю до павербанка і перевіримо зарядку. От що хочу перевірити. Ну, чекаю, надіюсь, він розрядиться зараз.
Якщо ти мене чуєш, кивни головою. Молодець. Слухай уважно.
В K F C ти можеш стати Secret Сантою для своїх близьких. Як? Придбай Secret Bucket, залиш телефон друзів, і вони отримають його в будь-якому закладі в Україні.
Так. А поки що я відкручу болтики.
Акція діє з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять третього року по всій Україні, окрім території, де ведуться бойові дії або які тимчасово окуповані.
Все одно буду розбирати, покажу вам все, що всередині, мені самому цікаво.
Деталі акції у ресторанах K F C або на сайті K F C Ukraine крапка com. Вау! Чесна вигода в мережах «Епіцентр» та «Нова лінія» продовжена до п'ятнадцятого січня. Дозволь собі більше з економією до шістдесяти відсотків. Чесна вигода. Вистачить на все. З першого до п'ятнадцятого, першого двадцять третього. Подробиці на епіцентр крапка ю а.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко. Під час тривоги. Чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній. Чи у бригаді. Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell дістало на сайті ем ен пі lifecell крапка ю а. lifecell. Вільно. Детальні умови на lifecell крапка ю а. Реєстр номер чотириста двадцять вісім, місто Київ, вулиця Солом'янська, одинадцять.
На фінанси.
О, вже, вже ліхтарик світить слабше. О, ліхтарик вже трохи слабше світить. От, але радіо гучність на максимум таке саме.
Знову ось води.
Мені ще довго чекати світ?
Шия болить, постійна втома, нічого не встигаю.
Незручне робоче місце, малорухливий спосіб життя, порушення харчування є причинами виникнення проблем зі спиною та головних болей. Поверніть радість. Центром реабілітації та відновлення. Запрошуємо.
О, все, вимкнувся. Ось так, можете по відео подивитися, наскільки хвилин хватило заряду. Я десять разів крутнув ручку ось цю. І тепер для чистоти експерименту під'єдную Від повербанка, воно світло вимикає, тут зараз немає електрики через рашистів клятих. І перевіримо, скільки ток зарядки йде у нас. Так, вмикаю Power.
Дев'яносто вісім чотириста п'ятдесят два п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім.
Так, нуль цілих дев'ять десятих ампера. Вимкну радіо, вимкну ліхтарик. А, ні. Так, вимкнув все. Дивимось, зарядка п'ять цілих дванадцять вольта у мене. Е, вісім десятих ампера йде на зарядку. Ну, я скажу, багато, значить акумулятор такий нормальний. Ну, зарядка там нуль цілих вісім десятих ампера більш-менш нормально, добре, хоч не пів ампера. Так, це при повністю, коли він розряджений. О, до речі, тут почала блимати лампочка червона. Ось тут. Я не знав, що є цей світлодіод, що батарея заряджається. От я зараз дістану кабель. Вона не блимає. Вона блимає тільки тоді, коли заряджається. Напевно, коли буде повністю заряджений, напевно, вона стане зеленою. А ось тут є лампочка радіо. Коли, коли, час-, коли ми попали на частоту, чітко, добрий сигнал, то зеленим світиться. Так, ну давайте увімкнемо на максимум все, ліхтарик, радіо, і подивимося, який струм буде. А, тут ще є сигналка ось така. Такий самий не змінювався струм, тоді просто ліхтарик вимкну. Перемкну пісню, щоб не забанили. Так, радіо також не впливає. Тобто йде струм зарядки такий самий. нуль цілих вісім десятих ампера.
Ніби стоїш над нічною рікою і немає.
Ну, нуль цілих вісімдесят шість сотих. Так, нуль цілих вісімдесят сім сотих. От. Вимикаю ліхтарик. Ось так. Зарядку ми знаємо, яка йде зарядка. Я засічу пізніше, скільки е, точно ємність заляється в нього цим тестером. А зараз розбираємо, давайте подивимося, що там всередині знаходиться. Цікаво і мені самому, і вам буде.
Так. Я відкрутив болтики. Пробуємо оп, розібрати. Є. Так, знімаються легко ці у нас крутілки, гумка, ремінчик. Все легко знялось. Так. І ось так легко дістається. Так, тут величезний динамік у нас, тому він такий гучний. От надпис на ньому вісім Ом, пів вата. Так. Добре, головне мені не зрушити ось цей регулятор. Так, от що всередині. Захисне скло на батарею. Досить все компактно, я скажу. Так, ось так перемикаються цими зубчиками частоти. Головне їх не зрушити, щоб все чітко було, так як є. От зараз. Так. Плата кріпиться болтиками. Багато тут в ній болтиків. От кнопка на ліхтарик. Там рефлектор. Так. Вон акумулятор. Мені здається, тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят типу стоїть. Загорнутий плату має всередині контролю заряду і розряду. Так, поставили вісімнадцять шістсот п'ятдесят, взагалі молодці. Супер. Захисне оргскло, як я говорив, на сонячну панель. От воно. Ну, давайте відкрутимо, подивимось, який генератор там всередині. Так.
Так, от можна підняти вже цю плату. За ю ес бі візьму. Так. Дістану сонячну панель. Ну, там ще проводки тримають все. Ну, ми зможемо подивитися. Так, дійсно, вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятор циліндричний, термоусадки і плата до нього припаяна. А вон наша динамо-машина. Ось так вона виглядає. Каркас є до корпусу металевий прикручений. І вон сам генератор, катушка. Невеликий, але, як бачите, за десять обертів вистачило декілька хвилин радіо слухати одночасно з ліхтариком, світити на максимальній гучності. Ось так. Шестерню на одну видно. Ну, ось такий генератор. Ну, все, я подивився, все мені зрозуміло. В принципі, мені все підходить, подобається. Знизу на платі деталей немає. Майже. Кнопка тільки для ліхтарика. Ну, це все-таки радіо, повербанк одночасно, зарядка сонячна. Маленьке, компактне, все сучасне, ес ем де. Все. Ну, нормально, нормально. Мені цікаво, мені ємність вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але це дуже добре, його легко замінити. Просто ставлю другий, припаю. Будь-який можна взяти на три з половиною ампера ємності, і вам це вистачить ого-го місяцями. Світити ліхтариком чи слухати радіо. Ну, все, розібрав, показав. Все бачили. Буду збирати назад.
Одобряю. Ось це мені сподобалось. Дуже дешево. Я думав, буде гірше, але насправді нормально китайці зробили більш-менш. Якби ще цей акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят був з'ємний, щоб можна було його ззовні, не розбираючи, замінити на інший, то ціни б не було б цьому приладу. Це супер. Але і так він для ме-, для цієї ціни ідеальний. Тут запчастини дорожче коштують, якщо їх купити окремо і пробувати самому зібрати. Тому молодці китайці. Ось мільйонами штук їх виготовляють і тому так дешево зробили. І, до речі, сам корпус коштує дорожче, щоб такий надрукувати навіть оптом. Тому що пластик такий, як гума, е, приємний на дотик, матовий і з різних частин складається. Та навіть на три ді принтері зробити дорожче буде корпус, чим все це коштує. Тому я одобряю, поки, щоб все в одному ось це. Ну, добре, ки-, е, кращого кишенькового радіо ще я не, не бачу. Я різні купив десь штук, скільки там зараз скажу, я замовив п'ять типів, десять різних типів. Е, в Китаї замовив кишенькових радіостанцій, еф ем, е ем, е, низькі частоти там. І ось цей найкращий. Чисто навіть просто радіо кишенькове. Тут є динамо-машина в ньому, сонячна панель, акумулятор, як повербанк працює, ліхтарик, ремінчик, ну, в кишені поміщається, гучний динамік, це найкраще радіо серед всіх інших. Ну все, всім до нових зустрічей. Ну, може, ще вам ось таку макро покажу плату.